Всім привіт! Якщо чесно, я вже задовбався від цих афінажів кожного дня і вирішив трошки, трошки це діло відкласти в, стор- в сторону і зайнятись трошки розборами. А сьогодні ми розберемо два таких тестери. Попались мені. Такий я колись розбирав давненько вже, не пам'ятаю, що там. А такий я ще не розбирав. Побачимо, що в них буде всередині. Плати будуть, я думаю, точно. Так що побачимо. Розкручуємо. І вирішив розпочати я з цього більшого. Так як я такого вже розбирав, а той, що не розбирав, буде цікавіше в кінці розібрати. Так, цей тестер з шістдесят восьмого року. Кришку зняв. Тут стоїть батарейка. Потім розкрутив чотири болтики і дивимось, що тут. А тут ось що. А тут у нас так. Ну, посріблення, в принципі, тут багато. Аж тридцять три отаких приблуди. І, і, і М Л Т. В принципі, поки що я більш нічого не бачу. Так, розкручую повністю і показую по деталях. Трошки роздеребанив. Зняв всі ці гноти, кабельки, щоб було краще видно. Бачите, скільки тут посріблення. Так, тут так. Ну і така ще платка. Тут два, чи то діода, чи що. Чорні з зеленою цяточкою, можливо, ще й позолота буде. Не знаю. І ця крутилка-вертілка. Так, ну зараз я це розберу повністю, цих три лямки. І подивимося, скільки тут буде посріблення. Так, і ще хотів сказати. Збираю я виводи з М Л Т. Тільки посріблені, звичайно, бо вони є і посріблені, і не посріблені. Хочу назбирати хоча б грам двісті. Ну, не знаю, чи, наскільки це двісті грам, це скільки треба цих М Л Т, ну побачимо, можливо, на сто грам хоча б. І хочу спробувати зробити афінаж з них. Побачите, який вихід хоча б з ста грам цих виводів. І ще хочу показати, тільки що я розбирав одну приблуду, яку навіть і не знав, що це. Може, хтось знає, з чого це і взагалі, що це таке. Коротше, Sharp Так, як це так? Отак. Отака тут бірочка. Я його роз, роздлубав. Коротше, я його вже все там виняв зсередини. І дивіться, яка там була платка. Вся в позолоті. Що це було, я навіть і не знаю. З двох сторін позолота. Що це за була приблуда така, я навіть, навіть і не знаю. Так що якось так. Так, перший тестер розібраний. Ось така кількість ем ел те і тому подібних. Ну, це залізо і посріблення. Так, давайте зважимо і прикинемо приблизно, скільки з нього буде срібла. Так, двадцять дев'ять грам. Приблизно пів грама срібла буде з цих, з цього посріблення. Так, ну що, розбираю тепер, тепер такий тестер. І побачимо, чим він нас порадує. Оп, і розкрутив цей. І виймаємо. Так. А тут приблуда то побільше. Так, ну що. В принципі, все зрозуміло, що тут. В принципі, те саме, що і там. Так що розбираю і показую, скільки посріблення. шістдесят сьомий рік бачу цей тестер. А цей тестер то трохи цікавіший. Він з шістдесят восьмого року, а не з шістдесят сьомого, як я казав. Так. два ес пе нуль чотири. І дивіться, що тут всередині. А тут всередині чотири срібних контакти, бо капав хромпіком, покрасніло. Так, і дивіться, що тут яке посріблення шикарне. Також от капнув. Так, ну що, зараз я його розколупую. Та й важимо посріблення і срібло. Хоча срібло, напевне, не вийде зважити, так як контактики дуже маленькі. Ну, побачимо.
От і закінчив цей тестер. Ось посріблення, а ось чотири срібних контакти. Там приблизно нуль цілих дві десятих грами максимум, бо в мене не показують навіть ваги. Так, ну що ж, давайте зважимо посріблення. А тут посріблення набагато менше. Там було двадцять дев'ять, а тут майже сімнадцять. Так що тут буде приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих грама срібла. Ну, плюс це десь приблизно так само, як і в тій, в тому тестері. Так, давайте зважимо все, що в мене сьогодні з посріблення вийшло з двох тестерів. сорок сім грам. Так що в копілочку, та й скоро назбирається мені на афінаж. Посріблення я, в принципі, збираю, але воно щось дуже мало попадається, більше срібла. Ну і це добре. От такий то у нас получився сьогодні розборчик двох тестерів. Думав записати ще одне відео для вас по розборі дечого, але, напевно, вже пізно. Продовжимо завтра і тоді чекайте слідуюче відео. Пока.